На неділю чекають всі без винятку, особливо якщо на цей день нічого не заплановано і можна виспатися досхочу. Втім, далеко не всі родини в неділю прокидаються пізно. У наступній рубриці розкажемо про особливе дозвілля закарпатських сімей. Десятилітня Анастасія вже не перший рік свій недільний ранок розпочинає у такий спосіб.
Недільний час я йду до церкви, дуже люблю слухати службу, потім чекаю недільну школу і завжди з цікавістю її слухаю, і нашого отця Філіпа.
У Свято-Воскресенському чоловічому монастирі міста Ужгорода недільна школа діє не так давно, однак її учні неодноразово демонстрували прихожанам святкові міні-концерти, приурочені найбільшим релігійним святам.
Великдень нас на гостини просить, малює сонце, полотно небес і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес!
А ось на Перечинщині у селі Дубриничі вихованці недільної школи при храмі справжні артисти, бо не тільки у рідному селі виступали, а й далеко за його межами.
Ми їздимо по монастирях, в Банчину, по чаю, концерти різні даємо. Нам дуже подобається їхати в табори літні, в турички.
А як ви в, в таборах відпочиваєте, що ви там робите?
А ми, ну, граємо там футбол або ще щось. Нам розповідають про Євангелія, про Біблію. У нас є різні конкурси на е, церковну тематику. Ну, потім ми ділимось на команди, яка команда більше очків набирає. От, ну, різні ігри граємо, молимося ранком, йдемо до церкви, ввечері теж.
Настоятель храму отець Василій Поп вже восьмий рік поспіль живе одним життям з юними прихожанами. Каже, що діти заряджають неймовірним позитивом, а ще від них є чому повчитися. Основне завдання недільної школи – донести до юних сердець Слово Боже, навчити азам християнської віри через власний приклад.
Тут потрібно йти, можна сказати так, в ногу з часом. Тобто ми стараємося собі не акцентувати чисто всю увагу на тому, щоб діти прийшли, вислухали урок, щоб в них було і своє дозвілля, свої конкурси, свої ігри, свої розваги. Буває, ми приходимо, збираємося на на урок. П'ять хвилин ми присвятили уроку, тих двадцять хвилин ми можемо просто в футбол пограти з ними собі. Певне дозвілля ми стараємося різноманітно. Просто зібралися, да, ми не збираємося в класі на сорок хвилин. Хороша погода, ми беремо собі рюкзаки, ми йдемо на річку. І в такому простому поході, чи простому відпочинку собі, чи на пікнікові легше з дітьми працювати, легше з ними спілкуватися.
Вихованці цієї школи не тільки мовчки слухають повчання батюшки, а й ведуть справжню дискусію, намагаючись отримати якомога більше інформації. Ще тут вміють грати на фортепіано, співати і захищатися від нападника у прямому значенні цього слова.
Якщо брати з анатомічної точки зору, то тут працюють всі групи м'язів, плюс дихання. Також координація розвивається, реакція розвивається, витримка розвивається і уміння переносити навантаження.
Гурток єдиноборства при недільній школі привернув увагу юнаків, яких досить важко залучити до церковного життя.
Ми стараємося в різному, в різноманітно заохочувати дітей. Єдиноборство ми, нас направлені не на те, щоб була агресія, навпаки, щоб була витримка. В свій час, коли сам займався, через це пройшов і сам розумів, що воно на самом ділі це витримка дитини, це фізична підготовка людини. Краще дитина година, полтора години чи дві години попрацює в спортзалі з хорошим тренером, тому що тут, звісно, треба честь віддати тренерам, тому що може бути, чи це рукопашний бой, чи це самбо, чи це дзюдо. Якщо тренер направляє молодих людей на агресію, це є вже неправильно. Якщо він приводить людину до правильного, до витримки, ми саме більше ставимо на самооборону. Да, бувають випадки, ти фізично підготовлений, є певна агресія в людей, не проявляй себе, відійди, якщо можеш. Якщо вже життя під загрозу іншої людини, звісно, заступися за цю, за цю людину. І тут потягнулося багато таких молодих хлопців, навіть дівчат, які ніколи в храм не приходили. Їх не можна було привести через спів, через там закон Божий. А тут а, є можливість фізично позайматися, є можливість для священника з ними поспілкуватися. І я інколи сам не гнушаюся тим, що буваю з ними і на, на заняттях, на тренуваннях самому, тому що я хочу почути групу людей, групу дітей. А, Хочу, щоб молода людина чи дитина не боялася, не ганьбилася священника, бо це пішов священник, це велика людина, до неї не можна підійти. Щоб в будь-який час на вулиці, в дорозі можна підійти, просто священником інколи, як з другом, просто посидіти і поспілкуватися.
Вміння, здобуті тут, на щастя, в житті гуртківцям не доводилося застосовувати, однак діти розуміють, яку користь приносять їм ці заняття.
Ну, щоб, щоб діти не зациклювалися на цих всіх іграх, онлайн не сиділи, бо потім вони, вони будуть такі,
Самозахист. Комп'ютерах, телевізорах.
А тут які вони будуть, якщо будуть сюди приходити?
такі як Вася. Життєрадісні, добрі. І здорові. Саме основне, що вони здорові будуть.
Для дітей, що відвідують недільні школи, церква стала чи не першим домом, бо атмосфера тут благодатна і невимушена, а хто, як не діти, відчувають це всім серцем. Користь від такого дозвілля неоцінена і важливо, аби це розуміли як діти, так і їхні батьки.
Пріоритетом мого архієрейського служіння і нашої єпархії є саме робота з дітьми, з молоддю. У нас немає приходу, де би не була недільна школа, недільна школа. І зараз в обітелях ми робимо не тільки недільні школи, а й молодіжні братства, де активну участь приймають саме насельники монастирів або сестри в жіночих монастирях. І разом ми вчимо і проповідуємо, і навчаємо нашу дорогу молодь головним істинам православної церкви, проводячи місіонерську роботу серед них.
А от про молодіжні братства ми розкажемо вже у наступних випусках.